І так, друзі, вирвалися сьогодні покопати ось таку гарну місцину. Спочатку походимо по полі з металошукачом, а потім підемо по лісі. Дивіться, яка гарна місцина. Ось така гарна місцина. Бачите, ось тут було знайдено чимало знахідок, цікавих знахідок. Так що сьогодні поринемо в хорошу історію і сподіваюся, ми також щось знайдемо, друзі. Дивіться, яка красота. Бачите, ось такий, ось такий пейзаж ми можемо спостерігати, друзі. За це я і люблю наше хобі, друзі. Ось така чудова локація. Он ходить друг камрад вже. То що ж, запасаємося терпінням і вперед до пошуків. Друзі, не повірите, перший сигнал, перший сигнал на цьому полі. Дивіться. Так, не включений пінпойнтер. Дивіться, бачите? Не бачите. А ось, ось таке колечко. Ось таке колечко. Жовтеньке. А-а-а. Зараз будемо розпаковувати. Ось таке колечко. Зараз ми попробуємо його розпакувати. Так. Зараз почищу, покажу.
Обручка золота, да?
Реально думав, що золото, бачите, ось така обручка. Ей, серце йокнуло. Реально думав, що золото, чесно. Ось, а це ось така старенька обручка, але, але точно не золото, тому що є ось тут корозія. Хе. Слухайте, цікаво так, знаєте, серце почало битися. Камрад прибіг. Емоції, коротше, я вже свій, свою частину адреналіну вже зловив. Ось таке колечко, друзі. Ось таке колечко. Те, що схоже на золото. Ось така цікава штучка. Друзі, був сигнальчик. Зараз ми його знайдемо. Так. А от я вже його знайшов. Такий в болоті. Так. Зараз ми разом з вами розпакуємо. Так, ось така грудочка болота. Що ж там є всередині?
Так. Друзі, це хрестик. А це, друзі, хрестик. Ось такий. Ось такий чудовий хрестик, друзі. Ай-яй-яй, дивіться, яка красота. Угу. Дивіться, яка красота. Так, зараз почистимо і вам обов'язково покажемо. Так, здається, мені цей хрестик досить цікавий і інтересний, друзі. І це не, це не, на мою думку, це не ка ер і не Че Ка, не Черняхівська культура і не Київська Русь. Скоріше, це щось ближче до козацтва. Ось такий ціленький, як зміг, так почистив, а не хотів терти дома, гарно стікловолокновою паличкою почищу і вам покажу. Але бачите, там мені здається, що така дуже цікава патина на ньому. Ось така красота. І так, друзі, це перша, ну не рахуючи кільця, це перша хороша знахідка на цьому полі. Так, зараз ми вам покажемо. А ось, ось такий хрестичок. Правда ж красавчик? Правда ж красень? Дуже гарна, дуже гарна знахідка. От він. Тут, бачите, якийсь такий ще є рисунок всередині. Почищу дома і вам обов'язково покажу. Можливо, ставлю, ставлю в відео. Так, друзі, вискочила мені монетка, боюсь наврочити. Але це монетка, друзі. Ось така. Ні, це, на жаль, не динарій. Я думав, що це динарій, але, на жаль, це не динарій. Ось така монетка. Та така надія була, що це динарій. А це, напевне, один крейцер. Ось така монеточка. Шкода. Ну, нічого, шукаємо далі. Не буду навіть чистити, це в нас є один крейцер Австрія. Ось така. Тут вже навіть не монетка, це вже какалік. Ось такий какалік. Так, друзі, момент істини, дивіться. Ось такої ямки, прям дуже неглибокої, вискакує ось така монетка. Як ви думаєте, що це за монетка? Так, це Рим, друзі. Йо-майо! Бляха, дивіться, яка легенда. Який сюжет, клас! Клас! А хто це в нас? Так, я не буду терти, друзі, щоб не затерти. Це є комод. Комод з дуже гарною легендою. Зараз я легенько попробую його підчистити і вам показати. Просто подивіться.
Дивіться, бачите? Якщо я не помиляюсь, це комод, але дивіться, який сюжет. Ой, красота. Ось такий динарик, друзі. Дуже в гарному стані. Думаю, що якщо почистити, це стан хороший, хороший. Тут потерті вилітали, а цей і стан, і легенда. Ось така, ось такий динарик, дивіться, друзі. Ось, ось така локація. Ось така красота вилітає нам з землі, бачите? Ось тут лісочок. Перейшли ми на інше поле. Отут знайшли динарик, ось тут був динарик. І тут в мене ще один сигнальчик. І дивіться, як в грудочці. Я вже не буду брати пінпойнтер. В грудочці стоїть монетка, бачите? Ось дивіться. Раз. Ось таке сідло від монетки. І два. На жаль, це не, не динарик, але все рівно приємно. Зараз глянемо, може побачимо, що це за монетка. Але, скоріше за все, це просто, просто хороша знахідка. Ось така монетка. Зараз спробую трошки почистити. Така монетка. На жаль, що це за монетка, ми вже точно не дізнаємося, друзі. Але знахідка, завжди монетку приємно викопувати. Слухайте, гарний коп сьогодні. Не то, щоб щось гарне попадало по старовині, але монетки так і пруть. І ось ще одна монетка. Бачите, ось вона вискочила. От. Так, десь впала вона у мене. А ні, в руках. Ось така монеточка. Це, напевно, Радянщина. Чи Україна. Зараз глянемо. Ні, це Буратінка. Це Буратінка ще й в дуже гарному стані, я думаю. Зараз попробую почистити і вам показати. Ось така буратінка. Бачите, я думаю, що стан тут просто бомбічний. Зараз покажу. Трошки, друзі, помилився. Це у нас два гроша. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Ось така Польща. Я думаю, що це буратінка. Патина тут просто ізумрудна, друзі. Ну, ще одна монета. Це вже яка за сьогодні? Рахуючи з динариком, це вже четверта за сьогодні. Досить цікавий монетний коп сьогодні видається. Так, друзі, тут камрад, а, трохи накопав желіза, але це не просте желізо. Ану, розкажи нам, що це таке є.
Дивись, то є тюльова сокира.
Тюльова сокира, який це, який це час?
Я думаю, це до Черняхів навіть.
Желізний вік.
Може Р Ж В якийсь, ну, тюльова сокира, з коп'йо, спис.
Так. Спис, так?
Я думаю, це пшевори, бо тому що пшевори полюбляли скручувати.
Так, а це що, частина маща?
Це теж.
Чи теж спис?
Ні-ні, це теж. Це теж спис, але скручений. Це, бачиш, кусок списа зламаного, а це він цілий скручений спис.
Кусок списа зламаного і це? Спис скручений, так? Ану покажи.
Ага.
Це ти шурфив чи як ти знайшов?
Та де, да так просто йде. Боже, розкидане. Розкидане йде. Напевно, що якесь поховання було, не знаю. Було, скоріше всього, пшивори, так як в мене там добро, на Дібровіті. Було скручення, бачиш. Воно заходить і скручується.
А ну покажи ближче. Ось такий, друзі, спис. І наскільки я знаю, що це поховальна, поховальний ритуал, коли зброю гнули для того, щоб не розкопували а, гробниці і не забирали зброю. Бувають зігнуті мечі, умбони і ось такі списи, друзі. Ось такий цікавий скарб а, з чорного металу, друзі. Бачите, не тільки з золота бувають скарби, а й з чорного металу. Ось така цікава знахідка. Друзі, перейшли на цілину. Ось така цілина. Ходимо тут вже хвилин десять, було пару монеток. І я не втримався, щоб вам не показати ось таку знахідку. Спочатку, коли викопав, подумав, що мордяк чорний. Знаєте, а потім, коли придивився, замітив, що це у нас є ножичок. Бачите, ось такий ножичок. Зараз його відкрию. А, він вже не відкривається. Ось така знахідка, бачите? Спасти вже його неможливо, але як знахідка цікава. Ось такий, ось такий ножичок. Закипівший, можливо, би можна було і спасти, ну, але це простенький ножичок. Ось такий ножичок. Ну що, друзі, копаємо далі. Зараз будемо шукати ось тут. Досліджувати. Ось тут було знайдено два динара. А, ну, це минулий раз було два динара. Друг камрад підняв. Сподіваємося, що буде ще динари або щось цікаве. Чітко сімдесят два. І що ви думаєте, що це таке? А я вам скажу, це ще одна монетка. Ось вона. Так, бачите? Знову було сідальце до монетки. І от вона, ще одна монетка. Ще одна монетка. І знову ж таки какалік. Кругляшочок. А ну, може і ні. Може і ні. Напевне, також злоті. Зараз я гляну. Та, напевне, два злоти. Зараз я почищу, вам покажу. Вже, друзі, два гелера. тисяча дев'ятсот десяті роки. Ось таких два гелера. тисяча вісімсот дев'яносто. Ось тисяча вісімсот дев'яносто якийсь. Бачите? Ще одна монетка. Приємна знахідка. Але саме цікавіше, що тут ідуть і динарики, знаєте. І кожна монетка, яку ти викопуєш, є ось така інтрига. Бляха, а вдруг, а вдруг це динарик, знаєте, і коли показується кругляшок, серце так трошки чуть швидше починає битися. Я думаю, ті, хто копають, мене розуміють. Слухайте, ну, сьогодні монетний день. Давно вже не було так багато монет за один раз. Ну, явно видно, що поле не дуже ходжене, бо інакше би не було стільки монеток. Прикол. Тут була ямка, і тут було два гелера. Я зробив один крок.
Отут щось є. І тут сигнал. І тут гарний сигнал. Зараз попробуємо викопати і вам показати. І так, вже викопав. І десь тут було. А ось є. І це в нас не монетка, друзі. А знаєте що? А це в нас, друзі, колечко. Ох. Ось таке, друзі, колечко. Зараз трошки почищу його. Покажу. Друзі, вискочило нам ось таке кільце. Бачите, ось така квіточка. Така досить гарна патина. А, думаю, що це період також, як і ця монета, тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсоті роки, тисяча вісімсот дев'яності роки, якась така ось жіноча прикраса, друзі. Шкода, що розірване, я збираю. Збираю кольця. Це не я лопатою, це вона була розірвана вже. Ось таке кілечко, такий перстеник, друзі. Слухайте, дуже приємно, знаєте, коли вискакує багато знахідок. От не, не важно, що це воно не дуже щось сильно і коштує, але, але класно, тому що ти дуже класно проводиш час. Сподіваюся, ще щось буде, ще йдемо, копаємо. Не переключайтеся, думаю, вам цікаво разом зі мною. Ось така косуля. Бачите, яка велика. Ось на копі можна зустріти ось такі, ось таку косулю. Бачите? Цікаво, правда? Так кругом мене оббігла. Чи вона взагалі не боїться, чи що? Ось. І зупинилася. Косулька дивиться на мене, бачите? А я на неї, вона на мене. Гарно, правда? І таке буває. Добре, що не кабани, а то як кабанів зустрінеш, особливо стадо, то не дуже. А косуля це, це приємно. Дивіться, яка красота. Бачите, таке поле чорне. Трошки снігу залишилося. І тут у нас знахідка. Ось такий гудзичок. Бачите, ось такий простенький гудзичок. Гарно бив, думав, думав монетна. Монета, монетним сигналом бив. Ось такий гудзичок. Без... Зараз подивлюся, можливо, якщо будуть рисунок, покажу.
Ось таке поле, блін. Слухайте, тяжко ходити, налипає все. І в нас ось така знахідка. Неординарна. Ось такий молоточок. Ось такий молоточок. Часто ви знаходите такі речі? Ось такий молоток. Видно, тракторист їхав і загубив. Ось така цікава річ. Це, друзі, не втримався, щоб не показати. Просто ось такий кусок кераміки. Чорна, бачите? Ось такий кусок, точно старенька. Тут треба покрутитися, але кераміка просто, дивіться яка. Ху-ху-ху-ху-ху. Ось така, ось така кераміка. Зараз будемо крутитися, можливо, щось, щось вискочить. Якщо знаєте по періоду, що це за кераміка, або по культурі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду вельми вдячний. Дивіться, який кусок кераміки. І так, друзі, копав дуже глибоко. І є сигнальчик, хороший сигнальчик. Так, дивіться. Скоріше за все, це сокира. Ось така сокира. А, дуже не хочу її пошкодити. Зараз буду пробувати, а, незручно, до речі, а, копати і, і, і це. Зараз попробую а, трошечки підкопати і показати вам, що це таке. Але чуть-чуть видніється, ось тут чуть-чуть видніється бронза. Фух, хоч би цілий, блін. І так, друзі, знаєте, що це? Та, та, друзі, це воно. Це кельт, бачите? І тут бронза. Відкололася трошки. Це бронзовий кельт. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Ось такий бронзовий кельт, друзі. Я не буду навіть пробувати його чистити. Навіть, а ну, хвилинку. Я не буду пробувати навіть його чистити, навіть так легенько. А, бляха, але він ціленький. Він цілий. Бляха. Фу. Ось така місцина, друзі. Ось така місцина. Ось тут я знайшов кераміки кусочок. І такий був дуже далекий сигнал, друзі. Дуже далекий сигнал. Ну, зараз я трошки попробую його підчистити і а, ще трошки вам показати. Посередині такий ще пісочок. Якась така. Ну, але він не трухлявий, друзі. Не трухлявий і не тріснутий. Красота. Зараз попробую цей весь пісочок звідси легенько витягнути і вам показати. Так, дивіться, друзі, яка там ще старенька Бачите, ось така старенька труха. Так, зараз ще трошки почистимо, але дивіться, яка бронза, бляха. Він такий має бути прикольний. Хм. Треба буде помити. Так, друзі. Ось він. Ось він, топірець кельт. Це є до нашої ери, я думаю, що дві-три тисячі років. Це бронзовий вік. Ось такий кельтик. Бляха, дивіться, я його зачистив зсередини. Дивіться, яка там бронза. Тут, дивіться, як він закипів. Ось тільки чуть-чуть відлучилося. Я думаю, що вдома я почищу. Повністю закипівший. Ось тут. Ось тут він був знайдений. Дивіться. Зараз покажу вам дещо. Ось якщо б я не знайшов ось цієї штучки, ось цієї, я би не знайшов ось цю класного сокирку, друзі. Ось ця штучка мене а, зупинила, і я почав ходити туди-сюди. От бачите, ось тут я. І вже на, на п'ятому, напевне, на п'ятому такому повороті був сигнал нечіткий, дуже нечіткий. І я спочатку подумав, що це чорне, але так як тут попадалися списи, а, то я вирішив викопати. І спочатку я не хотів вам навіть знімати, тому що подумав, що це чорна сокира. А, ось, вона отак мені показалася, я подумав, що це чорна сокира. Але коли почав рити, бачите, отут кусочок відламався, я зрозумів, що це кельт. Бляха, друзі, кельт. Ось такий кельт. Ось така сокира. Прикиньте, ось такі сокири колись були в наших предків. Бляха, я навіть не знаю. От вона не хоче мене відпускати. Дивіться, яка, яка патина. Ось така красота. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. На такому чудовому полі сокира. Ось така сокира кельт. Ух. Бомба, правда? Ось така бомба. Клас. Просто, просто клас. Просто клас. Так, друзі, ось такий динар попав сьогодні. Дивіться, яка красота. Думаю, що це комод. Я його не буду терти, друзі, але думаю, що це комод і тут комод з мамою чи що. Не знаю. Якщо є експерти, друзі, скажіть, але просто бомба. Ось такий сюжет. Якщо гарно підчистити, думаю, що він буде в дуже хорошому стані. Ось такий комодик, друзі. Хто шукає, той знаходить. Так, друзі, завершуємо сьогоднішній коп на такій приємній ноті. І в нас топ знахідок. Це є ось такий динарик. Динарик, мабуть, що комод.
Так, ось такий козацький хрестик. Перстені два, обручка під золото роблена. І ось така дитяча, мені здається, з квіточкою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість монеточок. Ось такий би видався коп, якщо би не ось цей кельт. Ось такий кельт. Так звана сокирка кельт, Гава Голігради, три тисячі років до нашої ери. Якщо я не помиляюсь, друзі, якщо помиляюсь, можете мене поправити. Ще почищу, зроблю відео окремо, але красота. Бачите, ось така красота, друзі. Я сьогодні щасливий, тому що я дуже давно мріяв знайти ось такого, ось таку сокирку. Прям, ну, дуже ціленьку. А, а ще дивіться, яка велика, просто подивіться. Вони зазвичай менші йдуть. Тому, друзі, всім дякую за те, що дивилися. З вас точно королівський лайк, хороший комент і підписка, друзі. І не забувайте ставити дзвіночки, щоб не пропускати хороший контент. Ось так.